За вас сьогодні була особлива молитва. Я вам обіцяю, що ваша мати церква вас ніколи не лишить. Завжди мама церква пригортає своїх дітей. Не тільки коли нам всім є добре і весело, але навіть тоді, коли нам є найтяжче. За вас сьогодні тут звучала особлива молитва до Господа Бога. Це про вас. Ми вклали цю молитву в руки і серце Пречистої Діви Марії, яка у це свято Успення восходить на небеса. І за нас з вами каже своєму синові: «Синцю, порятуй їх, бо крім тебе на нікого немає надії». Я дякую всім тим, які сповідалися і причащалися. Повірте мені, ви сьогодні додому не вернетеся з порожніми руками. Хто ще не встиг, надолужте. Я думаю, тут, знаєте, ревні священники будуть готові сповідати до того часу, поки буде останній каянник. А тіло і кров нашого Спасителя, які ми сьогодні принесли безкровну жертву, тут подається всім, всім, які шукають Бога, Його сили, Його захисту, Його допомоги. Усім вам, тут присутнім, всім тим, які не змогли прийти сьогодні, але хотіли, але мусили працювати, чи є далеко від дому, далеко за кордони війна багатьох, мільйони українців розсіяла. Всім тим, які сьогодні єдналися з нами в цій молитві при помочі тих наших живих трансляцій. Нехай Господь Бог щедро благословить. Нехай зціляє всі наші рани. Нехай дарує нам перемогу над тим нечестивим ворогом. Нехай дарує нам віру у те, що ми можемо. Ми є переможеним народом. Ми можемо молитися і боротися. Ми можемо протистояти і перемагати. Усім вам, тут присутнім і нашому боголюбивому, багатостраждальному Божому народові в Україні на поселення, нехай Господь Бог сотворить в здравії, спасенні, посішенні Духа Святого. Многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Слава Ісусу Христу!